6 квітня на Закарпатті передбачають хмарну погоду. Часом дощ, в горах місцями з мокрим снігом. Температура повітря вночі від 1 до 6 тепла, вдень 5-10 градусів з позначкою плюс. У горах місцями вночі від 0 до 3 морозу, вдень від 3 тепла до 2 морозу. В Ужгороді хмарна погода. Вночі часом дощ, вдень слабкий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 тепла, вдень 7-9 градусів з позначкою плюс. У Великому Березному передбачають невеликий дощ, хмарно. Вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 9. У Перечині також дощитиме. Вночі плюс 5, плюс 6, вдень від 7 до 10 градусів вище нуля. У Міжгір'ї дощ. Вночі плюс 4, плюс 5, вдень від 6 до 8 градусів вище нуля. Дощ передбачають і у Воловці. Вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 5, плюс 7. У Мукачеві невеликий дощ. Вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 10. У Сваляві хмарно, дощитиме. Вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 10. У Тячеві дощ. Вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 10. Дощ передбачають і в Хусті. Вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 9, плюс 10. Дощитиме і в Виноградові. Вночі 6-7, вдень плюс 9, плюс 10. У Берегові передбачають невеликий дощ. Вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 11. Невеликий дощ передбачають і в Іршаві. Вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 9, плюс 10. У Рахові дощ, хмарно. Вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 8 градусів.